Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Україна входила у дві тисячі двадцять другий у стані тривоги і невпевненості. У повітрі зависло передчуття великої війни, але мало хто здогадувався про масштаби трагедії, яка насувалася. У лютому увага спортивного світу була прикута до Пекіну, де стартувала зимова олімпіада. Агентство Bloomberg, посилаючись на власні джерела, стверджувало, що Сі Дзінпінь попросив Путіна не розпочинати повномасштабне вторгнення в Україну, поки ігри не завершаться. Щоб увага людства часом не перемкнулася на те, що відбуватиметься за шість з половиною тисяч кілометрів на захід. Україна на білих іграх традиційно зірок з неба не хапала, але одну медаль таки завоювала. Срібло у лижній акробатиці здобув Олександр Абраменко, який на попередніх іграх у Пхьончхані виборов золото.
Мені казали ще, коли запропонували нести флаг, казали, що от прапороносці не виграють медалі. Так от я перший, хто і чи другий там.
Да. Ну, ти на зимових перший, да.
Да, от на зимових я перший. Так що все, флаг можна нести.
Та не менше за срібло Абраменка обговорювали вчинок українського скелетоніста Владислава Гераскевича. На екваторі Олімпіади він влаштував мовчазний протест, показавши на камеру напис «No war in Ukraine».
Показав позицію кожного українця. Це не лише моя позиція, що ми мирна держава і ні в якому разі ми не хочемо війни на нашій території. І ми боремось за мир і не хочемо смертей в нашій державі через війну.
Олімпіада в Пекіні добігла завершення двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого. У той самий день завершились так звані спільні навчання Росії та Білорусі «Союзна рішимость» біля кордонів з Україною. двадцять третього лютого в одній восьмій Ліги чемпіонів Бенфіка, за яку виступав Роман Яремчук, приймала Аякс. Орли програвали до сімдесят другої хвилини, доки український форвард не відновив паритет. А згодом відсвяткував цей гол, знявши верхню футболку, під якою була ще одна із гербом України. Як і Гераскевич, Яремчук намагався привернути увагу світу до загрози, яка нависла над його батьківщиною. Кров холоне від цього усвідомлення, але все через кілька годин після жесту Яремчука російські ракети полетять на Київ. Ще у дві тисячі двадцять першому недолугі російські журналісти намагалися потролити українського наставника молдавського шерифа Юрія Вернидуба. Запитали, коли він нарешті поверне дуб. Тренер пояснив козацьке походження свого прізвища і порадив прочитати казку про Котигорошка, яку болотяні журналісти інтерпретували як про кота і горошка. Та, вочевидь, так нічого й не зрозуміли. А от Вернидуб таки довів свій козацький дух зовсім скоро.
У сезоні двадцять першого двадцять другого його Шериф був гучним новинотворцем у Лізі чемпіонів. Зокрема, сенсаційно здолав Реал на Сантьяго Бернабеу та набрав чотири очки у дуелях із донецьким Шахтарем. Це дозволило підопічним Вернидуба пробитися до однієї шістнадцятої Ліги Європи, де вони вийшли на Брагу. На жаль, вилетіли від португальців після серії пенальті. Але найстрашнішим був не результат, а дата матчу відповіді – двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Після цієї гри Вернидуб повернувся до України, щоб стати на її захист від російських окупантів.
Ми відповідали за те, щоб брати і получати Б К, його приводити в той стан, який потрібно для праці, і давати нашим хлопцям, які потім відпрацьовують уже по тим координатам, які їх дають. Тобто, повірте, це дуже нелегкий труд, дуже тяжкий труд.
Згодом Вернидуб розірвав контракт із Шерифом, але у червні дві тисячі двадцять другого погодився очолити Кривбас. Навесні дві тисячі двадцять другого однією з найгарячіших точок планети був український Маріуполь, де російські потвори влаштували пекло на землі. Серед тих, хто в нелюдських умовах боровся на стороні добра, був дніпровський нейрохірург, а за сумісництвом колишній футбольний арбітр першої ліги Дмитро Кубряк. Із перших днів повномасштабної війни він оперував поранених бійців у госпіталі Дніпра, а потім вирішив взяти квиток, можливо, в один кінець, під час авіапрориву на Азовсталь.
Від Дніпра до Маріуполя близько двохсот кілометрів, і з цих двохсот кілометрів сто кілометрів, ну, Україною не контролювалося на той момент. І я от зараз я пригадую, що ми, летячи, я постійно розумів, що вертольот постійно міняє траєкторію, постійно він чіпляється якимись частинами того свого, свого корпусу за якесь гілля, за якісь там, ну, тобто мені здавалося весь політ, що ну, навіть, навіть збивати нас не потрібно, просто тому що ми, ну, самі за щось зачепимося і просто розіб'ємося.
У Маріуполі Дмитро Кубряк пліч-о-пліч з іншими медиками-титанами рятував важкопоранених українських воїнів. Проводити операції з часом довелося уже без знеболювальних.
Навіть як, якщо робити перев'язки, а це, як я вже казав, це, ну, скажімо, такі достатньо серйозні поранення, навіть перев'язати людину, не використовуючи сильних знеболюючих, ну, дуже важко, тому що це, ну, просто нестерпні болі. Таких поранених, таких поранених, важких, вкрай важких, на кожній локації, на кожній локації було до трьохсот.
У квітні Дмитро потрапив до російського полону, вижив в Оленівці і, на щастя, вдалося повернутися додому під час обміну двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого. А у листопаді знову приступив до роботи арбітра Пе Еф Ел. Додамо, що станом на травень дві тисячі двадцять четвертого міністр спорту України Матвій Бідний наводив статистику про понад трьох тисяч професійних спортсменів, які воюють у лавах Сил оборони України.
Розіграш чемпіонату України з футболу, зрозуміло, заморозили після початку повномасштабного вторгнення. У квітні У П Л ухвалили достроково завершити сезон через очевидну неспроможність його дограти. Турнірну таблицю зафіксували станом на двадцять четверте лютого. Так, чемпіонський титул здобув «Шахтар», випередивши «Динамо» лише на два очки. А бронзовим призером став С К Дніпро-один. Розіграш Кубка України зупинили на стадії однієї восьмої. Переможця так і не визначили. Також з дві тисячі двадцять другого тимчасово відмовилися проводити змагання за Суперкубок. У червні дві тисячі двадцять другого збірна України боролася у такому нелюбому раунді плей-офф за путівку на Мундіаль. Спершу підопічні Олександра Петракова випало битися із Шотландією, і з цим завданням наша команда впоралася навпрочуд впевнено – три один.
Ті речі, що відбуваються у моїй країні зараз, вони неприйнятні.
The things which is happening now in our country, it's, it's not acceptable. It's something which I cannot even describe.
Це те, що я не можу пояснити. Тому ми повинні усі разом зупинити цю агресію.
So that's why we need to stop this aggression altogether, and uh, we need to win because
Ми повинні перемогти. Тому що Україна – це вільна країна.
Ukraine is a country of freedom. Ukraine is not gonna, is never gonna give up.
Україна ніколи не поступиться.
So, but the thing is, um, which I would like to say as well, that a lot of countries maybe don't understand that today is Ukraine, but tomorrow, tomorrow can be you.
І також я хочу сказати, що деякі країни не розуміють, що сьогодні це Україна, а завтра це можете бути ви.
Долю квитка у фінальну частину мундіалю мав вирішувати матч з Уельсом, але, на жаль, його ми мінімально програли. Путівку для своєї збірної вигриз Гарет Бейл. Саме після його удару зі штрафного Андрій Ярмоленко зріже м'яча у власні ворота. На сороковій хвилині Україна могла зробити право на одинадцятиметровий удар після падіння Андрія Ярмоленка у штрафному. На повторі було помітно, що ногу Андрія зачепив хавбек Уельса Джон Аллен. Іспанський рефері Антоніо Матео Лао спочатку не зафіксував фол, проте бригада ВАР вирішила перевірити момент з ймовірним фолом. Однак усе одно пенальті не призначили. Арбітр вирішив, що дотик футболіста Уельсу відбувся після того, як гравець збірної України доторкнувся до м'яча. Буквально через три дні після гіркої поразки від Уельсу збірна України розпочала новий шлях у Лізі конференцій, де жереб звів її з Ірландією, Вірменією та Шотландією. Найбільше у тій кампанії від синьо-жовтих натерпілися вірмени. Вдома підопічні Петракова розбили їх із рахунком три нуль. Для Андрія П'ятова то був останній офіційний поєдинок за збірну. Свій перший матч за національну команду він провів у далекому дві тисячі сьомому. З того часу захищав ворота синьо-жовтих у сто двох зустрічах. Зокрема, побував на трьох чемпіонатах Європи.
У мене було таке відчуття, як я перший матч грав за збірну. У мене було тремтіння, і я розумів, що я сконцентрований, я готовий сьогодні зіграти, і я хотів сьогодні зіграти. І тому ми сьогодні виграли, я дуже щасливий, що це ще випало на мій останній матч.
У Вірменії ми завдали ще гучнішого фіаско – п'ять нуль. Щоправда, довелося і собі скуштувати сорому. На виїзді від Шотландії нуль три. У підсумку збірна України фінішувала другою у першій групі дивізіону Бі.
Тим часом українські гранди розпочинали найважчу в своїй історії кампанію в Лізі чемпіонів. Шахтар, до прикладу, втратив не лише усіх бразильських легіонерів. Початку повномасштабного вторгнення Росії не витримав також італійський тренер Роберто Де Дзербі. На його місце прийшов хорват Ігор Йовічевич. І це призначення наробило багато галасу, адже коуча фактично викрали з ес ка Дніпро один. Йовічевичу випало провести Шахтар крізь груповий етап Ліги чемпіонів з Реалом, Селтіком і ер бе Лейпциг.
Тримайся фокус, тримайся спокійний, пацан, тримайте спокій. І продовжуйте битися. Продовжуй битися і не зупиняйтеся, не здавайтеся. Покажете, з чого зліплені. А ви насправді міцні, потужні, всі ви.
Зважаючи на всі обставини, гірники виступили гідно. Сенсаційно розбили Лейпциг із рахунком чотири один. І одного разу їм вдалося відібрати очки в Реала. Хоча донечани могли забрати і всі три залікові бали, якби не пропустили на дев'яносто плюс п'ятій від Рюдігера.
Та ми засмучені разом. Засмучені, бо на останніх секундах приймаєш м'яч і у свої ворота, і замість такої величезної перемоги йдеш і, і губиш два очка. Але коли саме почуття, що ти губиш два очка проти Реал Мадрида, це вже мусиш пишатися командою. Бо команда зіграла сьогодні величезний матч.
У підсумку Шахтар фінішував третім та здобув перепустку до Ліги Європи. Динамо ж не змогло подолати кваліфікацію Ліги чемпіонів, а на груповому етапі другого за рангом євротурніру зійшлися із Фенербахче, Реном та АЕКом із Ларнаки. Підопічні Луческу спромоглися набрати лише одне очко в бойовій перестрілці із Фенербахче – три три, тож не змогли вийти навіть до Ліги конференцій. Напрочуд впевнено груповий етап Ліги конференцій долав ес ка Дніпро один. Жереб обрав спортклубівцям у суперники АЗ Алкмар, Кіпрський Аполлон та Вадуц із Ліхтенштейну. Український клуб посів друге місце в цьому квартеті та вийшов до однієї шістнадцятої фіналу. Найкращим бомбардиром дніпрян на цьому етапі став Артем Довбик, який засмутив суперників п'ять разів. До його переходу в Жирону залишалося півроку. До слова, вихованець Черкаської школи футболу став ще й найкращим гравцем У П Л сезону двадцять два двадцять три, наколотивши ворота опонентів двадцять чотири м'ячі. Додамо, що Зоря і Ворскла того року не змогли подолати кваліфікацію Ліги конференцій. На десерт дві тисячі двадцять другого футбольний світ отримав Мундіаль у Катарі, який вперше відбувався не влітку. Збірну України туди, нагадаємо, не пустив Уельс у стикових матчах. Наймолодшого і найстаршого учасника Ч С розділяли лише двадцять два роки. Найбільш юним був вісімнадцятирічний німецький форвард Юсуфа Мукоко, а найбільш віковим – воротар збірної Мексики, сорокарічний Альфредо Талавера. Здібності оракула під час проведення мундіалю м, демонстрував Еммануель Макрон. Перед однією восьмою фіналу між Францією та Польщею він зробив впевнений прогноз.
Думаю, що Дешам та його команда вийдуть у наступний раунд, обігравши Польщу з рахунком три один. Левандовський заб'є один гол, як і Мбаппе, або, можливо, відзначиться Жиру, який хоче увійти в історію. І буде інтригою, хто заб'є третій гол за збірну Франції.
Так і трапилося. Ле Бльо впевнено обіграли поляків з рахунком три один. Перший гол французів забив Олів'є Жиру, який побив рекорд Тьєррі Анрі і став найкращим бомбардиром в історії своєї збірної. А Мбаппе оформив дубль. За кадр відзначився Левандовський. В епічному фіналі зустрічалися Франція та Аргентина. За Альбіселесте дубль оформив Ліонель Мессі. Та ще раз відзначився Анхель Ді Марія, а за Ле Бльо тричі забивав той таки Мбаппе. За рівного рахунку долю трофею вирішила серія пенальті. чотири два. Аргентина вперше за тридцять шість років стала чемпіоном світу. А звання найкращого бомбардира здобув Мбаппе з восьми голами. А загалом на цьому мундіалі забили найбільше м'ячів в історії проведення турніру – аж сто сімдесят два. Одним із героїв фіналу став голкіпер Еміліано Мартінес. Воротар Астон Вілли у серії пенальті відбив один із чотирьох ударів французів. А вже після фіналу саме Мартінеса нагородили званням найкращого голкіпера турніру і трофеєм – золотою рукавичкою. Мартінес подякував за нагороду і після її отримання здійснив непристойний жест. Приклав трофей до паху і розмістив його перпендикулярно від себе. Вчинок Мартінеса став однією з найбільш обговорюваних тем. Проте футболіст пояснив після гри, що насправді сталося і чому він так зробив.
Я зробив це тому, що французи мене освистували. Така зарозумілість зі мною не працює.
Окрім скандального жесту, після перемоги у фіналі Мартінес назвав мертвим форварда збірної Франції Кіліана Мбаппе, який оформив хет-трик у його ворота. Озираючись на дві тисячі двадцять другий, варто згадати досягнення України у культурній площині. Тріумф гурту «Калуш» на Євробаченні. Хлопці не лише підкорили європейські серця Стефанією, але й стали голосом оборонців Азовсталі на головній музичній сцені континенту. А основною перемогою стало визволення незламного Херсону, де беззбройні люди не боялися виходити на протести проти окупантів і таки дочекалися деокупації.